Усім, хто хоча б раз побував в Кам'янці-Подільському чи бачив його на екрані, до болю знайома ось ця дорога до старої фортеці. Сьогодні ж, особливо в умовах глобальної пандемії, ми втечемо з вами туди, де рідко ступає нога людини, але враження від побаченого залишаються на все життя. Усі ці місця знаходяться в пішохідній доступності від старого міста. Єдине, що треба взуватися якнайзручніше та зважати на обриви. Обійшовши старий замок, можна потрапити на територію нової фортеці із її довгими коридорами та могутніми бастіонами. Збудована на початку 17 століття за проектом Гонверк або рогате укріплення, вона додатково захищала місто із західного боку. Була напівзнищена турецькою артилерією під час облоги міста в 1672 році. З нової фортеці відкривається дивовижна панорама усього Кам'янця-Подільського. Найкраще приходити сюди в післяобідній час, тоді сонце гарно освічує місто. Це поселення Карвасари, де колись зупинялися іноземні купці та платили мито за проїзд. Тут можна полюбуватися чарівною природою. На розхитаній кладці подолати повії, переконатися в неприступності фортеці та могутності природнього каньйону. Можна відвідати єдину збережену дерев'яну церкву, названу в честь Воздвиження Святого Хреста.
Дикою стежкою чи королівською дорогою можна спуститися до комплексу Руської брами. Останнім часом тут проведено реставраційні роботи і створено музей оригінальної зброї. А минулої зими навіть проходили зйомки фільму «Максим Оса». Тут часто проводили фестивалі, проте об'єкт залишається маловідомим. Більшість відвідувачів потрапляє до старого міста через Новопланівський міст, який уже 150 років з'єднує його з сучасним центром. Усім знайома велика синя парасолька, але все ж таки варто спуститися із сходами вниз, в каньйон. Тут річка Смотрич нагадує про швидкоплинність життя, а мости про невблаганність часу. Тут краплини води пишуть свою неповторну музику. Ось так звучить мелодія найвищого водоспаду Кам'янця-Подільського. Це все, що залишилося від колись могутнього гідротехнічного комплексу Польської брами, який контролював в'їзд до міста з півночі. Тепер можна хіба полюбуватися каньйоном, порибалити на березі Смотрича чи покататися на водному велосипеді.
Мало хто доходив до водоспаду, який османи продовбали в скалі під час штурму міста.
Сюди ведуть покручені стежки, і треба зібратися з силами, щоби дійти до цілі. Але безкраї поля і невимовна велич старої фортеці просто зачаровують. Тут, біля пам'ятника семи культур, можна перенестися на кілька століть назад, уявити, яким же неприступним виглядав Кам'янець на Поділлі в очах мандрівників, купців та ворогів.
Якщо вам сподобалися ці місця, ставте лайки та підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!